Козацька доля пугу, пугу, козацьке щастя, шабля й кінь. Тож як повіє вітер з лугу, поселиться у серці туга, а далі, Боже, не покинь. Батьки татарами побиті, спустілий дім біля ріки, дитинство догоряє в житі, що сироті робити в світі, подався хлопець в козаки. Роки летіли, наче коні, знав козака москаль і лях, був у турецькому полоні, стер майже до кісток долоні на цих триклятих кораблях. Так і блукав козак по світі, в походах вічних і боях. Не мав він спокою ні миті, вже сивиною вуса вкриті, а тільки де ж його сім'я? Вже й багатьох братів не стало, згоріли в полум'ї війни. Коли ж пора його настала, громада козака обрала, і став він батько курінний. Та все ж самотній козачина, герой славетних перемог, але з'явився в них хлопчина, якого він прийняв за сина. Чому? Це знає тільки Бог. Юнак до куреня прибився, це річ звичайна на війні. Сміливий був, не розгубився, та курінному полюбився. У варті будеш при мені. Проходив час, юнак навчався, козацька служба непроста, старий козак малим пишався, у сиві вуса посміхався, добрячий лицар підроста. Та якось стався бій запеклий. Старе покинуте село, земля перетворилась в пекло, багато хлопців полягло.
У Божій волі відміряти нам шлях до крайньої межі. Кричав козак: озвися, брате, тобі не можна помирати, бо ти ще майже й не жив. Кричав він: відгукнися, сину, зніми з душі пекучий гріх. Ніколи я не мав родини, чому ж тебе, моя дитино, старий я дурень не вберіг? Гіркіше гіркого полину здобутки кожної війни. Бійці, вчепившись у чуприни, дивилися, як на колінах стояв їх батько курінний. І, не чекаючи наказу, в могилі братській без труни, загиблих поховали разом, на інше не лишилось часу. Та хлопця не було між них. Хлопчина як під землю згинув або в небо відлетів. Прошепотів отаман: сину, нехай би краще ти загинув та не потрапив до катів. Зібралися, на коней сіли, за батьком рушили услід, а той зробився сивий-сивий. Волосся зовсім побіліло, і очі стали, наче лід. Він мусив жити і терпіти, і нескінченну ту війну, мов чашу до кінця допити, та лід в очах не розтопити і не сховати сивину. Така його козацька доля, а час спливає, мов ріка. Де міра горя і любові, щоб зміряти безодню болю в душі старого козака?